Друзі, всім вітання! Я вітаю вас на нашому каналі, на каналі AutoCars, автомобілі з Європи. В нас в продажу з'явився такий класний Volkswagen Passat B8. Даний автомобіль в комплектації Highline в кузові Універсал. Автомобіль 2016 року виготовлення, оснащений 2-літровим дизельним двигуном на 140 кВт, 190 кінських сил. Автоматична роботизована коробка передач DSG DQ 250. Такий автомобіль у нас з'явився на продажу. Детальна інформація по даному авто буде на нашому сайті AutoCars.vv. Посилання ви зможете знайти в описі під даним відео. Дуже класний та достойний автомобіль. До речі, автомобіль на зимових колесах, на стальних дисках і є хайлайновські диски на 17 на літній гумі. Зараз більш детально оглянемо його по комплектації, бо автомобіль дійсно дуже-дуже в хорошій комплектації. Має безліч асистентів. Бачимо, є камера, яка відповідає за асистенти. Отже, підемо по порядку. Бачимо, автомобіль оснащений адаптивною топовою ледованою оптикою, є омивачі фар, передні, задні парктроніки. По салону немає жодних абсолютно зауважень. Такий він вигляд він має. Автомобіль в ідеалі 188 тисяч рідного оригінального пробігу. Пробіг підтверджується. По ВІН-коду є також сервісна книжка на даний автомобіль. Позаду ідеальний стан даного авто, є такі сонцезахисні шторки. Дуже класний колір. Позаду має такий вигляд, також ледована оптика. Є комплект таких 4 колеса на дисках на 17. Хороша гума, хороша літня гума. Два комплекта коліс йде з даним авто. Бачимо, який він має стан. Дійсно, дуже-дуже хороший стан даного авто. Присядемо в автомобіль і розберемося, які асистенти присутні в ньому. Отже, з чого хочу почати? Сервісна книжка. Так, можете зафіксувати інформацію. Тут є VIN-код, є вся цифрова інформація по даному авто. Автомобіль з реальним пробігом 188 тисяч. Останній запис в сервісній книжці в Європі був на 150 тисяч кілометрів. Автомобіль приїхав минулого року до України, повністю обслужився, були замінені ремінь ГРМ, помпа, масло в коробці, масло в двигуну. Було замінено буквально ось нещодавно. Підемо по порядку, що ми маємо по даному авто. Електроручник.
Роботизована коробка DSG. Класна, надійна, економна. Є система старт-стоп, є вибір режимів руху. Також, хто полюбляє економну їзду, режим еко, те, що потрібно для міста. Трьохзонний клімат-контроль. Є можливість увімкнути підігрів керма. До речі, підігрів керма можна увімкнути також з підігрівом сідушок. Воно все це одночасно вмикається. Далі йдемо по асистентах. По асистентах що ми маємо? Отже, адаптивний круїз-контроль присутній. Є радар, який відповідає за адаптивний круїз-контроль. Контроль дистанції попереду, тобто front assist також присутній. Розпізнавання пішоходів. Надзвичайно корисний асистент. За дзеркалом заднього огляду реалізована камера, яка відповідає за дані асистенти. Асистент руху по полосі, тобто автомобіль сигналізує, коли ви виїжджаєте з полоси, і також підкермовує. Асистент зміни полоси. Це є відповідні індикатори в дзеркалах, так вони реалізовані. Розпізнавання дорожніх знаків також присутнє в даному авто, вони відображаються на цифровій панелі приладів. Розпізнавання втоми і асистент безпеки. Далі парковка. Є асистент виїзда з парковки. Освітлення. Асистент DLA присутній в даному авто, тобто автомобіль має адаптивну ледовану оптику з можливістю вирізання попутного або зустрічного транспорту з потоку. Це також дуже-дуже класно в нічну пору керування. Мультикермо. Кермо в ідеальному стані, ще раз повторюю, 188 тисяч пробіг в даного авто. Зараз подивимось, які є асистенти. Як бачимо, тут вони також всі відображаються. Автомобіль дійсно в дуже хорошій комплектації. Ще раз нагадаю, це Highline комплектація, 2-літровий дизель. Перемикачі коробки передач під кермом, все абсолютно в ідеальному стані. Зараз вийдемо з авто, переміряємо його товщиноміром. Так автомобіль виглядає попереду. Дійсно класний колір, дійсно класний Passat в дуже-дуже хорошому стані. 136. Швиденько пройдемося. 120, 130, 130, 131, 150, 130, 130, 139, 200. Є підлакування або підфарбування на половині кришки багажнику. 138, 138, 114. Також тут на даній арочці є місце з підлакуванням. Як бачимо, тут можна поміряти, тут все ціленьке, все добре. Чиста косметика, нічого критичного. Один, два елементи мають підлакування. 118, 108, 131, 137. Отже, ми з вами оглянули Volkswagen Passat B8. Ще раз нагадаю, комплектація Highline, 2016 рік. Автомобіль вже на українській реєстрації, повністю обслужений. Має цілу купу асистентів. Асистент зміни полоси, асистент руху по полосі. Автомобіль зчитує дорожні знаки, має DLA, адаптивна оптика, ледована оптика, яка вирізає зустрічний або попутний транспорт. Автомобіль має можливість розпізнавати пішоходів і багато-багато іншого. Адаптивний круїз-контроль, фронт-асіст також присутні в даному авто. Автомобіль зараз, ще раз повторюсь, на зимовій гумі, на стальних дисках. Є комплект літньої гуми на 17 дисках оригінальних хайлайновських. Такий автомобіль, 2-літровий дизель, 140 кВт. Надзвичайно класний, потужний та динамічний Passat. 2016 рік. Ціна по даному авто буде на нашому сайті autocars.ua. Переходьте, посилання буде в описі під даним відео. Там ви зможете ознайомитися з даним автомобілем і не тільки з цим авто, а з усіма авто, які ми маємо на продажу у нас в AutoCars.ua. Ще раз покажу вам даний автомобіль зсередини. Дійсно суперовий стан. 188 тисяч пробігу. Ага, також ще є ледована підсвіточка в дверях. Тут присутня ледована підсвіточка. Тому, друзі, телефонуйте, не соромтесь. Всі дані є в описі під даним відео. А я дякую всім за увагу. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Підписуйтесь на нас, слідкуйте за нами. Далі буде більше авто з Європи. Всім гарного дня!